Який сенс слухати сучасну музику, зроблену в цифрі, на платівках? Щоби що? Питання риторичне. Пишуть мені в коментарях. Ну, все, друзі, розходимося. Переважна більшість музики, що видається на платівках, була записана цифровим способом. І неважливо, що при цьому міг бути зроблений якісний мастеринг для вінілу, і що сама платівка могла бути якісно відпресована. Все це не має значення, бо в ланцюжку процесу створення платівки була присутня цифра. Це не канонічно і тому не має сенсу. Тож, повикидайте, а краще утилізуйте безпечним для природи шляхом всі свої улюблені платівки улюблених виконавців, якщо вони не записувалися в студії на плівку, бо пан експерт висловив свою авторитетну думку. Як я втомився від подібних коментарів. Я слухаю вініл, бо мені подобається весь процес. Я люблю купувати платівку, тримати її в руках, розпаковувати, розглядати обкладинку, ставити голку на платівку, перевертати її, дивитися, як вона обертається на програвачі. Саме так, дивитися, як вона обертається під час прослуховування, як би це тупо для когось не звучало. Я розумію, як влаштований процес відтворення, але я досі дивуюся, як такий механізм взагалі працює, і тим більше, як воно може звучати так якісно. І мені подобається просто мати фізичну копію музики, яка мені подобається. Жоден YouTube Music чи Spotify не дасть такого відчуття, так само як і володіння цифровою копією, яку я чесно купив на Bandcamp. Тому перший пункт цього маніфесту звучить так. Мені плювати, як була записана музика, перш ніж потрапити на платівку. Якщо це було зроблено аналоговим способом, то це лише приємний бонус для мене, але аж ніяк не визначальний фактор. Зараз, звісно, є сучасні виконавці, що записуються на плівку, щоб там не казали подібні розумники. Але якщо якийсь альбом записувався в цифрі і при цьому він достатньо гарно звучить на вінілі, то я не бачу причин не купити цей вініл. Для мене вініл – це той ритуал, який дає мені максимальне занурення в музику, яка мені подобається. Ніякий цифровий спосіб, плеєр, стример, комп'ютер, компакт-диск не дає мені такого відчуття, тому я обираю вініл. Кілька цікавих прикладів. Dire Straits – Brothers in Arms. Платівка, що пройшла цифровий процес мастерингу, і при цьому в усьому світі цей альбом визнають як один з тих, що найкраще звучать на вінілі. Мотанка, український гурт, записувався на плівку і несе в собі те саме аналогове звучання. Чи було це головною причиною купити цю платівку? А вже ж ні. Це лише приємний бонус. Головне те, що мені подобається цей альбом.
Tool Fear Inoculum. Не маю уявлення, як записувався цей альбом, але знаю, що мастеринг платівки виконаний Бобом Людвігом, а це знак якості. І дійсно, звучить ця платівка відмінно. 2019 рік. Той самий сучасний вініл, який пани-експерти не радять купувати. Олександр Селезньов. Теж не маю уявлення, як він записувався. Скоріше за все в цифрі. І що? Звучить просто неймовірно. Сучасний український вініл. Я б взагалі не знав про існування цього альбому, якби він не вийшов на вінілі. І тепер до другого пункту мого маніфесту. Робіть те, що вам подобається, але не ставайте фанатиком. Мати свої вподобання нормально. Віддавати перевагу тому чи іншому способу слухати музику чи конкретним принципам її створення нормально. Ненормально щось зводити до абсолюту. Так, в музичній та хай-фай індустрії є на що скаржитись. Тут і часті випадки неякісного мастерингу для вінілу, і загальний контроль якості платівок, і ще купу факторів можна привести. Але світ не з двох кольорів, чорного та білого, і ви вільні обирати свої шляхи отримання музичного та естетичного задоволення. Торуйте свій шлях, отримуйте свій досвід. Хочеться вам слухати вініл в Bluetooth-навушниках – слухайте. Хочеться шукати першопреси альбомів 50-річної давнини і купувати їх за цілий статок – ніхто не заборонить. Слухайте вініл, компакт-диски, касети. Просто через те, що вам так подобається. Тож, повертаючись до початку, про сенс. Ніщо не має сенсу само по собі. Сенс речам та процесам надає людина. Майте свої власні сенси. Дякую за увагу. Почуємось.